Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми починаємо наш новий влог. Всім вам дуже-дуже велике дякую за ваш зворотній зв'язок на передминуле відео, за те, що ви витратили хвилинку свого часу і написали мені там коментар. Всім вам дуже дякую. Це, по-перше, допомагає мені розуміти, що для вас цікаво, а що ні. І, по-друге, це дуже допомагає розвиватися моєму каналу. І там ви мені написали, що вам подобається дивитися лайфстайл-влоги. Тому я буду із радістю продовжувати їх для вас знімати. І сьогодні, можливо, хтось із вас помітить, що картинка цього відео буде трошки відрізнятися. Тепер мої відео будуть у Full HD якості. І зараз я вам покажу чого. А все, друзі, того, що в мене нарешті з'явився новенький телефончик. Ось він, я вже на нього для вас знімаю. Це Samsung S25 Ultra на 1 терабайт пам'яті. Мені потрібна максимальна пам'ять, тому що я знімаю відео і постійно перекидувати кожну фотографію або кожен відрізок відео на комп'ютер. Коротше, це займає купу часу. Тому в мене на 1 терабайт. Але я думаю, що для звичайних користувачів, які не займаються там фото, відео, просто для себе щось фоткають і знімають просто сторіс в інстаграмчик, вам, можливо, не потрібно, по-перше, такий великий розмір телефону, тому що він дійсно великий, і, по-друге, 1 терабайт пам'яті. Значить, поки що я бачу, я лише 2 дні користуюся ним, то я ще до кінця не розібралася зі всіма настройками. По-перше, тут встроєний штучний інтелект, з яким я ще не розібралася теж. <laughs> По-друге, я бачу по камері, що дуже-дуже крута деталізація. Деталізація в рази краща, ніж у моєму минулому телефоні. Минулий в мене був S22 Ultra. І я бачу, звичайно, різкості більше, і кольори передаються теж трошки краще. Але це буде мій перший влог, знятий на новий телефон. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи бачите ви різницю по відео за картинкою, за кольорами і так далі, за якістю, в принципі, відео. Тому що тепер воно буде в HD якості, всі мої відео. Тому ви зможете їх дивитися, до речі, на телевізорі, без, ну, коротше, з гарною якістю. Зможете дивитися також на телевізорі. Тому Напишіть в коментарях, чи помітили ви різницю чи ні. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. А я зараз виходжу з дому, їду в центр міста Кардіффа і там вам трошки познімаю і все покажу. Чохол, до речі, буде в мене ось такий, він тут напівпрозорий, тому мій сріблясто-білий телефон буде крізь нього трошки просвічуватись. Але я не проти. Насправді, всі чохли від мого минулого S22 Ultra підходять на S25 Ultra, тому що за розміром, розташуванням оцих камер і всім-всім-всім вони абсолютно ідентичні. Тому поки що чіпляю оці пальми. В мене були, не знаю, зараз під рукою немає, був дуже класний чохол із такими, типу, як 3D-зміями, але він мені набрид, тому що я його носила десь місяців 7. Тому поставлю поки ось ці пальми, але треба буде собі підшукати щось ще таке цікавеньке.
Я приїхала в центр взагалі-то з декількох причин. По-перше, переробити ось ці жахливі нігті нарешті. І по-друге, ось це мій старий телефон. Ось такому він в мене чудовому, рідкому кольорі. Я зараз буду його намагатися продати. Тут є така точка збиту, де можна приносити свою стару техніку, телефони, комп'ютери. От я зараз вперше туди <laughs> йду і буду намагатися продати. Але є одне але. Я не знайшла на нього коробки, тому що я купила цей телефон, я два рази переїжджала, і я думаю, при двох переїздах коробка просто десь загубилася. Коротше, зараз подивимось, скільки мені за нього дадуть, чи його візьмуть взагалі без коробки. Побачимо. Друзі, уявляєте, я тільки вам записала відео, сказала, що йду перероблювати нігті, і тут мені пише мій майстер манікюру, що вона захворіла. Просто жесть. І так тут дві нещасні ті дівчинки, які роблять манікюр, ну, український я маю на увазі. Бо до британок я не піду, бо вони так жахливо роблять, що це просто... А китайки роблять ще гірше. Коротше, дві дівчини і обидві хворіють. Написала зараз другій дівчині, можливо, в неї є місце на сьогодні, я не знаю. Вже більше тижня я не можу переробити, в мене чорні відрощі нігті. Уявляєте, як вони жахливо вже виглядають? А я ніяк не можу їх просто переробити. Телефон забрали. Забрали на тест і перевірку. Сказали повернутися через 1,5 години, і тоді вони дадуть мені остаточну ціну. Зараз поки ще не знаю. Я очікую, що десь в районі 200 фунтів буде. Думаю, ось так. Але побачимо. Зараз шукаю. Магазинчик був раніше, такий маленька така точка. Там працювали турецькі хлопці. Я в них завжди клеїла захисний екранчик на телефон.
Декілька разів я його розбивала і декілька разів клеїла. Прийшла туди, а їх вже немає. Закрита зовсім точка, немає оцих вивісок, нічого. Тепер хожу, брожу по торгівельному центру, шукаю, може, є ще якась точка з там, типу, знаєте, чохли, плівки, оці всі екранчики, де на телефон клеють. І не можу знайти жодної. Але я думаю, що в мене в барі в містечку, що там є така точка, мені здається, я бачила на центральній вулиці. То якщо що, я просто завтра тоді піду туди. Все не по плану сьогодні. От не люблю я, коли так, коли все не по плану. Друзі, раз у мене є трошки часу, я вирішила прогулятися кардівськими аркадами і показати їх вам. Мені здається, я ще жодного разу їх вам взагалі не показувала. Ці аркади називаються Royal Arcade, королівські аркади. Побудовані вони були в 1868 році, ну і там трошки пізніше. Їх тут декілька, і в цих аркадах знаходяться більше 100 маленьких таких магазинчиків, кафешек і так далі. По суті, це просто павільйони, торгівельні павільйони. Ось такі криті. Виглядають вони симпатично, це все історична будівля. Знаходяться ці всі аркади в самому центрі Кардіфу, і вони були, в принципі, самі перші в Уельсі, які були побудовані, ну, торгівельні аркади. Прямо із цих аркад ви виходите на таку велику широку вулицю, вона пішохідна, називається вона St. Mary Street. Дуже така відома вулиця, як вулиця для вечірок, тому що тут одні бари і кафешки, і тут постійно все гуде, особливо влітку, кожні вихідні. Тут щось проводиться в кожній кафешці, і все гуде музикою, купа народу. Британці п'ють просто як в останній раз, кожен раз, розумієте, тому гуляють вони так знатно. Вся ця вулиця має історичні будівлі, кожна з них історична. Тут немає жодної сучасної будівлі, їх зберігають так у достатньо непоганому стані. Ну ось, наприклад, є тут Royal Hotel. От хотел, бачите, в такому собі стані, але це вважається історичною будівлею, тому особливо тут нічого не змінюють. Це дуже гарна вулиця, напевно, моя улюблена, я думаю, в Кардіфі. Queen Street, вулиця Королеви, боже, <laughs> заговорююсь. І ось ця Сент Мері. Але ця вулиця найгарніша, тому що кожна будівля тут дуже особлива, дуже гарна архітектура, класна. Кардіф взагалі вважається таким, в принципі, красивим містом серед усієї Великобританії.
Ось цих коридорів з цими аркадами, їх тут дуже багато. Кожна з них називається або Royal Arcade, або Morgan Arcade, або там ще якось Надія називається. Коротше, кожна аркада має типу свою назву. Але так загально їх називають просто Royal Arcades. Тут так дуже симпатично, дуже мило, коли на вулиці дощ, а дощ тут, як ви знаєте, постійний, то тут можна прикольно посидіти, випити кави, достатньо так затишно. Не можу знайти тепер, де мені наклеїти захисний екран на телефон. Все закрито. В аркадах знайшла ще одну точку, а вони там не клеють. Сказали мені прийти на Кардіфф Маркет, може тут пошукати. Ну ось прийшла. Ось так у нас є такий критий павільйон, ринок типу місцевий. Тут таке, знаєте, все підряд. Ось бачите, тут сумки, тут мандарини, там он ще якась мішура. Коротше, все підряд. Не знаю, може тут і є якась точка із телефонами, зараз пошукаю. Дуже на це сподіваюся. Чисто благодарочка тому хлопцю, який порекомендував мені сходити на ринок, бо я б на ринок точно не додумалася б піти шукати захисний екран на телефон. Але там таки була точка, і мені наклеїли, все нормально, але наклеїли такий простенький. Я завжди клею такий більш, ну, типу, дорожче скло, більш, як це сказати, більш міцне, напевно, воно, так? Більш товстеньке воно таке, більш міцне. Але в нього такого не було, тому наклеїли те, що було. Захисний такий екранчик на телефон, простенький, але нормальний, і екранчик з приватністю. Знаєте, коли я сиджу в телефоні, то той, хто сидить біля мене, не може бачити, що я там клацаю. Для нього мій екран буде темний. Називається це скло з приватністю. Ось таке коштує тут у нас 15 фунтів. Я заплатила, і мені його там і наклеїли. Тепер у мене є трошки часу, і зараз піду пити гарячий шоколад. Треба себе якось потішити свої нервішки <laughs> за те, що в мене відмінилися нігті. То піду, коротше, так хоч себе порадую. Порекомендувала мені цю кафешку моя подруга, сказала, що тут дуже смачний гарячий шоколад. От я собі взяла шоколад з ромом та карамеллю. Ще вафельку в нагрузку, ну так, щоб якщо злиплося, то вже щоб остаточно злиплося. <laughs> Знаходиться ця кафешка прямо навпроти замку, називається Quantum Coffee Roasters. Так непогано виглядає, зараз буду пробувати. От ось така ще одна є аркада. Я вже випила гарячого шоколаду. До речі, був дуже-дуже смачний. Зараз іду вердикт вислуховувати з приводу мого телефону, скільки ж вони мені грошей за нього дадуть.
Чи взагалі вони його беруть. Раз в мене всі мої манікюри на сьогодні відмінилися, і інший майстер вона сьогодні теж не може, і завтра не може, і в п'ятницю не може. Коротше, я не знаю, скільки ще мені з цим всім ходити. То я зараз заберу телефон і поїду, значить, додому. Наламалися мої плани, але нічого страшного, так буває. Поїду додому, буду займатися однією дуже важливою справою. Але про цю справу я розкажу вам вже в якомусь наступному влозі. Зараз всі мої вечори і всі мої вільні вихідні будуть зайняті тільки однією цією справою, про яку вам я не розкажу. <laughs> Напустила інтриги цілу купу. От, але обов'язково розкажу, просто вже у всіх подробицях у іншому влозі. Тож обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропускати.
Я вже так поспішала додому на потяг, друзі, що вирішила вже сказати вдома. Значить, дали мені за мій старий телефон без коробки, без зарядки 240 фунтів. Ось так виглядають, до речі, гроші у Британії. Вони всі пластикові. Ось бачите? Це пластик. І його можна отак міняти. І він, бачите, назад розрівнюється. Їх можна мочити, нічого їм не буде, і вони назад ось так розрівняються. Це гроші із королевою, але нові гроші, які друкуються, вони вже друкуються із теперішнім королем Чарльзом. На грошах Британії завжди відображають королівських особ, які нині правлять на троні. Ось так, ось такі двадцяточки, ось такі десяточки. Є ще купюра у 50, яку я бачила за 3 роки один раз. Один раз я бачила 50 фунтів. Все. А так, десятки, двадцятки, ну і монетки там 1, 2 і копійки, пенси. Бумажні гроші в Британії не сильно в ходу. Всі користуються картками. Багато місць, де навіть не можна заплатити готівкою, а можна тільки карткою. Тому ось це велика рідкість. Я ж ці гроші також положу собі на карту через банк, тому що мені стільки готівки, аж 240 фунтів, абсолютно не потрібні. Але ось такі, коротше, прикольні гроші.
Друзі, всім велике дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. Я сподіваюся, що вам за картинкою та за якістю це відео сподобалось. Будь ласка, напишіть мені свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу.
Я дуже-дуже вдячна всім за підтримку мого каналу. Ви можете підтримати мене, ставши спонсором на Ютубі або сказавши мені супер спасибі. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете свій коментар, бо це теж дуже допомагає розвитку мого каналу. Ну і обов'язково не забувайте підписуватись для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ми з вами побачимо знову вже зовсім скоро. Всім па-па!